Доброго дня! Сьогодні до мене приїхав годинник COLMI C81. Довгоочікуваний мною годинник. Годинник поставляється в стандартній упаковці від виробника Colmi. Характеристики: 2-дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю 410 на 502 пікселя, процесор RTL 8763i, батарея на 250 мАч, вологозахист IP68. Годинник працює з iOS та Android. Так, колір у нас помаранчевий. Це у нас керівництво користувача. До речі, мова не англійська, якась чи італійська. Можливо, це годинник для цього регіону. Так, в комплекті йде у нас захисна плівка на екран, USB кабель для зарядки. Кабель якісний, м'який, гарні магніти. Так, годинник. Годинник у нас з таким яскравим ремінцем. Ремінець брендований Colmi. Так, давайте. Ще якісь помітки. Вказана сертифікація. На вигляд якісний годинник. Корпус металевий. Ремінець гарний, мені подобається. Ширина стандартна 22 мм. Можливість для бистрої зміни ремінця. Контакти для зарядки. Датчики. Це у нас колеско, як в Apple Watch Digital Crown, кнопка. Все це виконано з металу. Тут у нас мікрофон, динамік. Так, тож давайте вмикати.
Дивіться, рамки невеликі. Екран, я бачу на відео, трохи мерехтить. Годинником я вже трохи покористувався, щоб розповісти вам більш детальніше, чим при розпаковці. Тому дивіться, в мене налаштований Always On Display і як працює перехід з Always On на робочий Watch Face. Автоматично, не потрібно ніякої кнопки натискати. Це у нас меню швидкого доступу, де у нас є яскравість. Яскравість дуже гарна. Зразу в меню швидкого доступу є керування плеєром, ліхтарик, іконка налаштування режиму не турбувати, основне меню. Української мови немає. Російська досить гарно перекладена. Шрифт, як для мене, трішки замалий. Тут у нас інформація по годиннику, версія програмного забезпечення 1.04. Ще якась аудіоверсія є, Mac, назва моделі годинника. Це у нас меню з додатками. Можна прокручувати колеском. При використанні колеска іздає отакий звук. Екран гарний, але через камеру я бачу, що він мерехтить. Очами я цього не бачу. Подивимося інтерфейс годинника. Зверху це у нас іде меню швидкого доступу, знизу повідомлення. Збоку меню, де додатки, які ми найчастіше використовуємо. Зроблено це також як в Apple Watch. Тепер давайте подивимося на реакцію годинника на підняття руки. Працює чудово. І вимикається енергозбереження, автоматично переходить на Always On. Коли ви піднімаєте руку, зразу активується основний Watch Face. Чудово. При вімкненому базовому Watch Face при прокручуванні колеска Digital Crown ви можете змінювати Watch Face, які вже завантажені до годинника. Подивимося, які базове налаштування віджитів додатків. Це у нас іде аналітика з фізичних навантажень, далі серцебиття, аналіз сну, погода, керування плеєром, фізичні вправи, весь перелік, який можна додавати.
Що ж, перше враження дуже позитивне з цього годинника. Подобається, як він вироблений, якісний AMOLED екран. Те, що я вже побачив, працює досить гарно. Більш детально подивимося в повному огляді. Дякую за увагу, до зустрічі!